Вітання, прекрасні, талановиті люди. Давно я не знімала відео. Вірніше, я знімала, але його не виставляла. <clears throat> Скажем, відбулися певні зміни. Зміни в мисленні, зміни в усвідомленні. Багато чого я обдумала, обписала, спробувала новий досвід, якого в мене не було. І багато чого в мене не вийшло. То, що я планувала, в мене не вийшло. І десь кожного вечора я обдумаю, ну що не так, що не так, я оце знаю, це знаю, чому, чому. І десь вчора я так глянула все з іншої сторони і побачила, побачила істинну, мабуть, причину, чому в нас не виходить щось міняти. Чи в тілі, чи в роботі, чи в житті. Я навіть написала вірш на таку тему. Недавно почала писати вірші, а раніше я в дитинстві писала. І думаю, а чому ні? І це основне жалість до себе. Цікаве таке відчуття, жалість до себе. Це дуже цікаве, ну, класне оправдання своїх дій, коли ми себе жаліємо. Ну, бо жаліти себе і присідати, чи ходити гуляти, ми так не робимо. Ми жаліємо себе, принаймні я себе жалію. От мені сумно, мені не виходить, я дивлюсь на відображення, мені не подобається, я пробую, мені не виходить робота, я не проходжу якісь певні курси і відкладаю на потім, і жалію себе як. Багато їм, заїдаю. І мені ще стає сумніше і ще більше від того їм. Валяюсь на ліжку, мені сумно, мені нудно, у мене претензії до себе і до своєї сім'ї, можливо, до того, що відбулося в дитинстві і так далі, і тому подібне. Але, що цікаво, коли ми не почнемо щось міняти, в діях, робити щось інше, або то, що ми знаємо, що воно точно змінить наше життя. Нічого не поміняється, лишиться лише одна жалість і ще все погіршується. Навіть те, що ви накопичили, щось зробили для себе, воно, воно втратиться. І ви вернетесь туди, де ви почали, можливо, і прийдеться ще знову, знову, знову починати спочатку. А чим не прекрасний день почати сьогодні спочатку? Знову прийти в це місце, де ти гуляв, подивився на ту красу. Знову взяв ту ручку і той блокнот і писав, що ти хочеш. Знову щось дивишся таке, що тебе наповняє, а не забирає твою енергію. Бо насправді надлишок їжі не робить її смачнішою, а навпаки. Це коли її дефіцит, вона тобі дуже-дуже смачна. Так само надлишок всяких новин не робить тебе більш наповненим, розумнішим. Треба все-таки фокусуватись на тому, що вам цікаво, що ви можете, що ви хочете. Залишатись на цій роботі, яка вас розчаровує, втомлює, це теж не варіант. Ніби є дохід, та страшно, можливо, нема тої стабільності, але коли як не зараз щось пробувати. Пробувати не тільки фізично, а й е, подумати, а що мені цікаво, а що би хотілося, де, з чого, як починати. Починаю я безліч раз. Хоча я відчуваю, що я змінилася, багато усвідомила, але е, треба робити. От оце повторення одних тих самих дій довго, а це найбільш складно. Навіть відео записувати, це потребує зусиль, щоб не одне, два, три, а десять, сто. І щось донести, свою думку, свою позицію, може надихнути інших на зміни. Бо життя одне, час, він йде, сім днів пройшло і нічого не помінялося, а сім днів пройшло. Розумію, що воно не йде просто так, ми хочемо отримати вже, вже, негайно, негайно, давайте нам оці зароблені гроші, давайте нам оце класне тіло. Давайте.
Але що ми віддаємо? Які думки наші? Що ми вкладаємо? Я зловила себе на думки, що я можу давати класні поради, а застосувати їх до себе це потребує іншого бачення, іншого кута, кута зору. А чого ти це не робиш? Навіщо? Задайте собі питання, чому я щось не роблю для себе? Займіться нарешті життям своїм, не враховуйте думку інших, що вони подумають, що скажуть. Робіть щиро щось для себе. І як ви будете займатися тим, що вас надихає, ви любите, це буде і натхненням для інших. Бо мене направду надихають люди, які роблять щиро свою роботу, усміхаються, не чекають від того, коли, коли та година вже йти додому. Вони навпаки, вони і відпустку залишаються, бо їм це подобається. Мене надихають люди, які побороли залежності. Мене надихає природа, тишина. І пишіть свою історію. Бо що цікаво, шукати відповіді – це класно, але ми ні в кого їх не знайдемо. Тільки в себе, в своєму серці, в своїй голові. І це потрібно нам. Бо зараз, мабуть, такий час, час змін. І це класно, бо ми маємо цей час. Ми можемо, можемо пробувати те, що нам подобається, навіть якщо ми на низькому фінансовому рівні. Ми можемо мати можливості, можливо, менші, але можливості вони є. І я їх бачу. Це ж не обов'язково має бути якийсь спортзал, щоб ти щось зробив для свого тіла. Це може бути любе місце, улюблене ваше, в вашому селі, в вашому місті, стадіон, будь-що. Будь-що, лише ота, що може злить когось, певна дія. Дія сьогодні і лише для себе. І заради себе. Діємо. Прекрасні, талановиті люди. І ви всі такі.